Олеся Українка конвалія. Прославлаю конвалія під обом високим. Захищалась від негоди під віттям широким, Та недовго навтішалась конвалія біла. І їй рука чоловіча піку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесли її собою паничка до балу. Ой на балі весела йому грає. Конвалій та музика Віднес серце крає. Ой в паночка веселому вальсі закрутилась, в конвалій головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, Друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдушою панечка рукою, Тою квіточку зів'яло, кинула додолу. Може, тобі, моя панно, колись доведеться, Згадать ту конвалію, як щастя, минець, Недовго й ти, моя пану, будеш утішатись та по балах веселих таночках ночках Може, колись оцей милий, що так любий дуже? Тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.